Їхала у командировку в Лубни на, на, на двоє суток, дві доби.
Да.
І на цій зупинці в, в той час вона очікувала транспорт, який міжміський, так, я розумію?
Ну, і вона, да, Службовий.
А, службовий, службовий транспорт.
Службовий, службовий, службовий.
Службову машину.
Службовий.
І коли він сказав, що він, ну, я навіть не можу вам об'яснити. Раніше він визнавав якось так, ну, просто його ця зухвалість була. А е, я винуватець, як він сказав, я винуватець Д Т П, причасник Д Т П. А сьогодні він не визнає вини. Ну, тобто я е, логіки цього чоловіка не можу зрозуміти. Мене обурює, як зробити так, е, таке Д Т П, превисити таку швидкість на трасі, вбити людину. Сьогодні моя донька, завтра буде ще чиясь донька чи син.
Оскільки обвинувачений зареєстрований та проживає у місті Люботин Харківської області, але, як вбачається, виникає необхідність е, виїжджати до Харкова, ну, тобто визначити місце, е, не виїжджати за межі Харківської області, оскільки, ну, і бачимо, що відбувається в Україні, і є робочі моменти, і сімейні обставини, ну, тобто дозволити переміщатися по Харківській області.
Ми безумовно заперечуємо стосовно а, розширення цих процесуальних повноважень, а, тому що, по-перше, окрім слів стороною захисту жодних доказів не надано, для чого пересуватися.
Проти, а саме прибувати до суду за першу вимогу, не відлучатися з місця проживання без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання або перебування, утримуватися від спілкування зі свідками у цьому кримінальному провадженні. В разі наявності здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд в Україну.
Краще взагалі-то в СІЗО.
Я думаю, сразу на гильотину. Вот так.
Ну, если, если можно.
Вот, да. Если можно, да, я за.
Я, я попробую, я попробую сделать. Не обещаю, но попробую.